Добрий день, п'ятикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер 25 Кузьміна Анжеліка Миколаївна. Тема урока – площа прямокутника і квадрата, одиниці вимірювання площі, співвідношення між одиницями відмірювання площі. Мета уроку – сформувати поняття про необхідність застосування різних одиниць вимірювання площі прямокутника і квадрата, навчитися обчислювати площу та встановлювати співвідношення між одиницями площі. Поняття про площу. Одиницею вимірювання площі вважають площу одиничного квадрата, тобто квадрата, сторона якого дорівнює одиниці довжини. Наприклад, якщо сторона квадрата дорівнює 1 см, то його площа 1 квадратний сантиметр. Знайти площу фігури означає дізнатися, скільки одиничних квадратів уміщується в цій фігурі. Якщо, наприклад, деяку фігуру можна розбити на m квадратів зі стороною 1 см, то її площа дорівнює m сантиметрів у квадраті. Формула площі прямокутника. На малюнку ви бачите два прямокутника. Один з прямокутників має довжину А, а ширину Б. Щоб знайти площу прямокутника, треба помножити його довжину на ширину. Отже, S дорівнює А помножити на Б. Якщо сторони прямокутника задано в метрах, то площу S отримаємо у квадратних метрах. Якщо в сантиметрах, то площу отримаємо у квадратних сантиметрах і так далі. Наприклад, задача. Знайти площу прямокутника зі сторонами завдовжки 1 дециметр і 8 сантиметрів. Розв'язання. 1 дециметр переводимо в сантиметри. Отже, 1 дециметр – це 10 сантиметрів. Тоді, щоб знайти площу, треба А помножити на Б, тобто 10 помножити на 8. І це дорівнює 80 сантиметрів у квадраті. Відповідь 80 сантиметрів у квадраті. Формула площі квадрата. Ви бачите на малюнку два квадрата. Один квадрат ABCD. Ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Інший квадрат, де сторону ми позначили літерою А. Щоб знайти площу квадрата, треба помножити його довжину на ширину.
Отже, S дорівнює А помножити на А, так як у квадрата довжина дорівнює ширині, тому А помножити на А, або S дорівнює А у квадраті. Саме тому, що площу квадрата знаходять за формулою S дорівнює А в квадраті, число в другому степені називають квадратом. Щоб знайти площу квадрата, треба довжину його сторони піднести до другого степеня, тобто піднести до квадрата. Задача. Знайти площу квадрата зі стороною 2 см 5 мм. Переводимо сантиметри у міліметри. В одному сантиметрі 10 мм, отже 2 см – це 20 мм. Та ще додати 5 мм буде 25 мм. Отже, щоб знайти площу квадрата, а це А до А в квадраті, то ми 25 повинні возвести у квадрат. Тобто 25 помножити на 25. І це дорівнює 625 мм у квадраті. І наприкінці, як завжди, відповідь 625 мм у квадраті. Властивості площі. Нехай маємо прямокутник, де ширина 5 клітинок, довжина 4 клітинки. Отже, прямокутник розмірами 4 на 5 клітинок. Тоді його площа дорівнює 4 ми множимо на 5, і це дорівнює 20 умовних клітинок. Ми бачимо, що червона лінія – це ламана, яка розбиває наш прямокутник на дві частини, утворюючи фігури з 8 і 12 клітинок. Площа такої фігури буде 8 плюс 12 і дорівнює 20. Площа фігури дорівнює сумі площин її частин. Співвідношення між одиницями вимірювання площі. Припустимо, що на малюнку зображено квадрат зі стороною 1 дециметр. Тоді його можна поділити на 100 квадратів зі стороною 1 см. Ви бачите на малюночку, сторона маленького квадратика 1 см. Установимо співвідношення між одиницями вимірювання площі. Оскільки довжина сторони квадрата дорівнює 1 дециметр, то його площа 1 дециметр в квадраті. З іншого боку, квадрат складається зі 100 квадратиків зі стороною 1 см.
Тому його площа дорівнює 1 см в квадраті та помножити на 100 буде 100 см в квадраті. Таким чином, 1 дециметр в квадраті дорівнює 100 см у квадраті. Для вимірювання великих площ території держав, материків використовують квадратний кілометр. Ця площа квадрата, сторона якого 1 кілометр або 1000 метрів. Площу такого квадрата можна знайти ще й так. 1000 метрів помножити на 1000 метрів дорівнює мільйон квадратних метрів. Отже, 1 квадратний кілометр дорівнює мільйон квадратних метрів. Наприклад, площа території України 603 700 квадратних кілометра. Співвідношення між одиницями вимірювання площі. Площу полів, садів, городів, інших ділянок землі прийнято вимірювати в арах, скорочена запись А, від латинського слова area – площа, та гектарах, від грецького слова гектатор – 100. Ар – це площа квадрата зі стороною 10 метрів. Оскільки 1 ар дорівнює 100 квадратних метрів, то ар ще називають соткою. Гектар. Гектар – це площа квадрата зі стороною 100 метрів. Отже, 1 квадратний кілометр дорівнює 100 гектарів. Запишемо таблицю співвідношення між одиницями вимірювання площ. 1 дециметр в квадраті дорівнює 10 тисяч міліметрів в квадраті. Чому? 1 дециметр – це 100 міліметрів, тому 100 помножити на 100 буде 10 тисяч міліметрів в квадраті. 1 квадратний метр дорівнює 10 тисяч сантиметрів у квадраті. В одному метрі 100 сантиметрів. Тоді в одному квадратному метрі буде 100 помножити на 100, тобто 10 тисяч сантиметрів у квадраті. 1 ар дорівнює 10 тисяч дециметрів у квадраті.
Тому що 1 ар – це квадрат зі стороною 10 метрів. Отже, 10 на 10 – 100 квадратних метрів. В кожному метрі 10 сантиметрів. Таким чином, 1 ар – це 10 тисяч дециметрів у квадраті. 1 гектар – це квадрат зі стороною 100 метрів, а 100 на 100 буде 10 тисяч квадратних метрів. І 1 кілометр у квадраті – це 10 тисяч арів. Давайте усно розв'яжемо задачу. Одна зі сторін прямокутника 24 см, а інша сторона на 4 см коротше. Треба знайти площу прямокутника. Так як інша сторона на 4 см коротше, то 24 відняти 4 буде 20 см. Площа прямокутника – це довжина помножити на ширину. Отже, ми 24 множимо на 20, і це буде 480 см у квадраті. Це площа прямокутника. Завдання номер 1. Треба обчислити площу прямокутника зі сторонами. Перший випадок 15 см і 20 см. Площа такого прямокутника А помножити на Б. А в нас 15, Б 20, отже S дорівнює 15 помножити на 20, і це буде 300 см у квадраті. Переходимо до другої умови, де сторони 3 дециметри і 12 см. На сторони виражені в різних одиницях вимірювання довжини. Ми дециметри повинні перевести в сантиметри. В одному дециметрі 10 метрів. Отже, 3 дециметри – це 30 сантиметрів. Таким чином, S дорівнює 30 помножити на 12, і це буде 360 сантиметрів у квадраті. Переходимо до наступного завдання номер 2. Умова така. Знайдіть площу квадрата, якщо його сторона дорівнює. Перший випадок 9 мм, другий 30 см і третій 7 метрів. Розв'язання. Площа квадрата обчислюється за формулою А в квадраті або А помножити на А.
Згодно з першої умови, площа такого квадрата буде 9 помножити на 9, отже 81 мм у квадраті. Згодно з другою умовою, площадь квадрата буде 13 помножити на 13, і це буде 169 см у квадраті. І наступний третій випадок, коли сторона квадрата 7 метрів, площа такого квадрата буде 7 помножити на 7, отже 49 метрів у квадраті. І відповідь. Перший випадок 81 мм в квадраті, другий 169 см в квадраті та третій 49 см у квадраті. Завдання номер 3. Знайдіть площу квадрата, периметр якого дорівнює 36 см. Розв'язання. Ми знаємо, що периметр квадрата обчислюється за формулою 4 помножити на А. Так як периметр 36, то підставляючи замість периметра 36, ми отримаємо рівняння 4а дорівнює 36. Звідки а дорівнює, це невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий множник, отже ми 36 ділимо на 4. І отримаємо а дорівнює 9 см. Нам треба знайти площу квадрата. Площа квадрата обчислюється за формулою S дорівнює А помножити на А. S дорівнює 9 помножити на 9, і це дорівнює 81 см у квадраті. Відповідь 81 см у квадраті. Наступне завдання номер 4. Як знайти площу прямокутника і довжину однієї з його сторін і знайти іншу сторону? Заповніть таблицю, де А і Б сторони прямокутника, С його площа. Розглянемо таблицю. Перший випадок. Довжина 10 см, ширина 4 см, площадь невідома. Щоб знайти площу, ми множимо довжину на ширину, отже 10 на 4, і це буде 40 см у квадраті. Розглянемо другий випадок, коли нам дають ширину 5 дециметрів, площу прямокутника 45 дециметрів в квадраті, а ми повинні знайти довжину. Отже, щоб знайти довжину, ми площу ділимо на ширину. 45 дециметрів в квадраті ділимо на 5 дециметрів, і це буде 9 дециметрів.
Третій випадок. Довжина 32 метри, а площа 96 метрів в квадраті. Для того, щоб знайти ширину, ми площу ділимо на довжину. 96 метрів в квадраті ділимо на 32 метри, і це буде 3 метри. І останній випадок: довжина 35 мм, ширина 15 мм. Тоді, щоб знайти площу, ми 35 множимо на 15, і це буде 525 мм у квадраті. Завдання номер 5. Запишіть перше. 17 дециметрів в квадраті, 5 метрів у квадраті, 1200 мм у квадраті у квадратних сантиметрах. І так, перший випадок: 17 дециметрів в квадраті. В одному квадратному дециметрі 100 квадратних сантиметрів. Таким чином, 17 дециметрів в квадраті – це 1700 сантиметрів у квадраті. 5 метрів у квадраті. В кожному квадратному метрі 10 тисяч квадратних сантиметрів. Тому 5 метрів у квадраті – це 50 тисяч сантиметрів у квадраті. 1200 міліметрів у квадраті. В кожному квадратному сантиметрі 100 квадратних міліметрів. Тому 1200 міліметрів в квадраті – це 12 сантиметрів у квадраті. Переходимо до наступної другої умови. Треба 7 гектарів, потім 15 арів, потім 3 ара і 27 квадратних метрів виразити у квадратних метрах. 7 гектарів. Кожен гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Тому 7 гектарів – це 70 тисяч квадратних метрів. 15 арів. Кожен ар – це 100 квадратних метрів, тому 15 арів. Ми 15 множимо на 100, буде 1500 квадратних метрів. Далі 3 ара і 27 квадратних метра. Кожен ар – це 100 квадратних метра. Тоді 3 ара – це 300 квадратних метрів. Додаємо ще 27 квадратних метрів, буде 327 квадратних метрів. Третій випадок. 12 гектарів, потім 3 гектара 4 ара та 2400 квадратних метра треба виразити в арах. 12 гектарів, кожен гектар – це 100 ар, отже 12 гектарів – це 1200 арів. 3 гектара 4 ара треба перевести в ари. 3 гектара – це 300 ара, та ще 4 буде 304 ар.
2400 квадратних метра. Кожен ар – це 100 квадратних метра. Тоді 2400 квадратних метра дорівнює 24 ара. І останнє, четверта умова. 370 тисяч квадратних метра, потім 42 тисячі ара, і потім 3 квадратних кілометра виразити у гектарах. 370 тисяч квадратних метра – це 37 гектарів, тому що кожен гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Отже, ділимо на 10 тисяч і отримаємо 37 гектарів. 42 тисячі ара. Кожен гектар – це 100 ар. Тому, ділячи 42 тисячі ар на 100, ми отримаємо 420 гектарів. І останнє. 3 квадратних кілометра. Кожен квадратний кілометр – це 100 гектарів, тоді 3 квадратних кілометри – це 300 гектарів. Завдання номер 6. Площа поля прямокутної форми дорівнює 12 гектарів. Знайди довжину поля, якщо його ширина 300 метрів. Ми бачимо, що площа поля виражається в гектарах. Ми повинні гектари перевести в квадратні метри. Кожен гектар – це 10 тисяч квадратних метрів, тому площа в 12 гектар дорівнює 120 тисяч квадратних метрів. Потім ми знаходимо довжину поля, якщо ширина 300 метрів. Площа – це А помножити на Б. Тоді, підставляючи замість А 300, отримаємо рівняння 300А дорівнює 120 тисяч. Тоді А дорівнює 120 тисяч поділити на 300, отже, А дорівнює 400 метрів. Б дорівнює 400 метрів. Відповідь 400 метрів. І так, наступне завдання. Обчисліть площу квадрата, сторона якого перший випадок 18 метрів, другий випадок 25 сантиметрів. Розв'язання. Площа квадрата розв'язується за формулою А помножити на А. Тоді для першої умови ми замість А підставляємо 18, отже, S дорівнює 18 помножити на 18, і це буде 324 метри у квадраті. І другий випадок, S дорівнює сторона квадрата 25 см, отже, ми 25 множимо на 25, і це буде 625 см у квадраті.
Закріплення матеріалу. Треба заповнити пропуски. Перше. 3 дециметри у квадраті треба виразити у сантиметрах в квадраті. Кожний квадратний дециметр – це 100 квадратних сантиметрів. Таким чином, 3 дециметри у квадраті дорівнює 300 сантиметрів у квадраті. Друге. 7 метрів в квадраті записати в дециметрах у квадраті. Кожен метр – це 10 дециметрів. Тоді кожен квадратний метр – це 10 помножити на 10, отже 100 квадратних дециметрів. Тоді 7 метрів в квадраті – це 700 дециметрів у квадраті. Наступне третє завдання. 15 сантиметрів в квадраті виразити в міліметрах в квадраті. Кожен квадратний сантиметр – це 100 квадратних міліметрів. Тоді 15 сантиметрів в квадраті – це 1500 міліметрів у квадраті. І остання умова – треба 9 гектар записати в квадратних метрах. Кожен гектар – це 10 тисяч квадратних метрів. Тоді 9 гектар – це 90 тисяч квадратних метрів. Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми дізналися, що означає знайти площу. Друге, ми дізнались одиниці вимірювання площ. І також третє, в яких одиницях вимірюються площі земельних ділянок. Домашнє завдання. Перше завдання – треба заповнити пропуски. Друге завдання – треба обчислити площу квадрата, сторона якого дорівнює 15 сантиметрів. І наприкінці уроку ми зробимо самоаналіз. Намалюйте, будь ласка, смайлик, який відповідає, наскільки легко або важко була ваша робота та чи сподобався вам урок. Всім, кому було легко і урок сподобався, можуть намалювати перший смайлик. Другий смайлик можуть намалювати діти, яким була потрібна допомога. І останній смайлик малюють ті, кому було дуже тяжко. Дякую за увагу!